Кожен місяць починається з апаратної наради у виконкомі. Цього разу зібрання було присвячене економіці, соціальному розвитку та сфері житлово-комунального господарства. Першим звітував Олександр Ясинецький.
В цьому році розпочнеться будівництво сонячної електростанції потужністю вісімдесят мегаватт. Сума прямих іноземних інвестицій складе близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів США. В районі м'ясокомбінату розпочато будівництво підприємства по ремонту залізничного рухомого складу. Поновлено виробництво керамогранітної плитки колишнього підприємства «Інтертайл», нова назва «Коростенський індустріальний парк».
Кількість підприємців за рік зросла на сто дев'яносто осіб. Це найкращий результат за останні п'ять років. Діє у місті Центр підтримки підприємництва, фахівці якого надали близько двохсот консультацій.
Відповідно до порядку відшкодування з міського бюджету відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами малого і середнього підприємництва для реалізації бізнес-проєктів проводились відшкодування по бізнес-проєкту створення розсадника декоративних та плодових рослин.
Складною назвав Олександр Ясинецький ситуацію по перевезенню пасажирів автотранспортом. На них кількість скарг зросла до чотирнадцяти відсотків. Пасажиропотік зменшився на вісім відсотків, а виконання графіку руху – на сім відсотків.
В березні минулого року Кабмін затвердив порядок так званої монетизації пільг на проїзд. Для цього з міського бюджету необхідно виділити понад тридцять мільйонів гривень, що є практично неможливим. Тому продовжено практику часткової компенсації витрат перевізників. Сума компенсації в минулому році склала один мільйон сімсот тридцять п'ять гривень. В поточному році на ці цілі з міського бюджету передбачено три мільйони гривень. В зв'язку з невиконанням державою своїх зобов'язань на компенсацію проїзду залізничним транспортом з міського бюджету в минулому році компенсовано два мільйони, в дев'ятнадцятому передбачено три мільйони гривень.
Міський голова поцікавився, коли для відвідувачів відчинить свої двері Центр надання адмінпослуг. Його ремонт на тривалий час затягнувся. Мова про приміщення колишнього дієт-кафе.
Є велика надія і плани, що ми першого травня, як ви кажете, розріжемо ленточку даного центру.
Наступний виступаючий Леонід Якубовський. За його словами, у Коростені минулого року було виділено рекордну суму на асфальтування доріг. Закуплено дев'ять одиниць нової техніки. Ще роки два-три і наші комунальні служби будуть повноцінно оснащені. А ще за дві тисячі вісімнадцятий рік було встановлено сто теплових лічильників та сто вісімдесят лед-світильників.
Найголовніша проблема, на мій погляд, це кваліфіковані кадри, вона залишилася невирішеною і протягом дві тисячі вісімнадцятого року.
Зубожилі коростенці не можуть, не можуть оплачувати підвищені тарифи, які могли б забезпечувати достойну заробітну плату. Тому за ту заробітну плату, яка получає галузь комунального господарства, це одна з найнижчих галузей по рівню заробітної плати у нас в місті Коростені. Разом з зубожінням людей зменшуються і обігові кошти комунальних підприємств. Тому міський бюджет протягом року змушений був дотувати практично всі комунальні підприємства, щоб коростенці мали в своїх домівках воду, тепло і місто не погрязло в смітті.
Також Леонід Якубовський нагадав, що у дві тисячі вісімнадцятому році активно проводилась стерилізація безпритульних собак. Станом на перше січня у Коростені простерилізовано більше тисячі тварин. Запам'ятався дві тисячі вісімнадцятий і святковою ілюмінацією. У темну пору тепер світиться міський палац культури та дитяча поліклініка. Міський голова наголосив, що необхідно підсвітити ще більше будівель, але не за рахунок міського бюджету.
А інші будівлі, які йдуть по центру міста, вони що, не можуть це зробити? Там то суми ж то невеликі, якщо розібратися.
Говорили на апаратній нараді й про тарифи на тепло. Тему підняв міський голова, наголосивши на тому, що з людьми потрібно проводити роз'яснювальну роботу, зустрічатись з колективами, відповідати на хвилюючі питання вживу. Також було озвучено інформацію, що Асоціація міст України, до якої входять майже всі міста держави, підтримує звернення Коростенської міської ради, яке було затверджено на позачерговій сесії.
Де вказано, чому таке виникло. Це ж не вина міст, на яких зараз хочуть перекинути цю всю проблему. Я сказав, Кабінет міністрів прийняв рішення по підняттю цін на газ. І на травень знову готують, і на січень знову готують. Уявляєте, що чекає наших людей взагалі? І те, що там підняли на п'ятдесят гривень пенсію, ну це зрозуміло, це неадекватна різниця в цьому.
По завершенню наради міський голова анонсував заходи, які мають відбутись у лютому. Окрім відзначення загальнодержавних свят та пам'ятних дат, у Коростені відбудеться сесія міської ради, нагородження переможців рейтингу «Гордість міста», звіт міського голови.